Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників, отож, про що мова? А просили мене подивитись по Європі. Майбутнє Європи, майбутнє Євро, до речі, про Венгрію, Угорщину, Європарламент там рішення певне має прийняти, да? Ну і так далі. Отже, сьогодні у нас тема Європа, ну і доля Європи, зокрема. Ну що, поїхали? Знов таки, там просили подивитися аж дуже далеко, я не люблю дальніх прогнозів робити. Ну давайте, найближче майбутнє Європи подивимося, що там і до чого. Гаразд, так, дякую за відповіді. Добре, ну, покажіть мені, будь ласка, найближче майбутнє Європи. Хай скажуть руни правду. Так, довертаю. Іса, відразу. Тейвас. Геба. Хагалас. О, це вже веселіше. Ейвас. Райда. Ага. Ну, гаразд. Що ми тут маємо? Іса, Тейвас, Гебо, Хагалас, Ейвас і Райдо. Ну, ось Іса. Застій. Знаєте, ну, як руни бачать, що робиться в Європі? Застій. До речі, де застій? Та Тейвас. Ну, те, що зі зброєю пов'язано, з виробництвом зброї. Да, вони потихеньку починають розкручувати виробництво, ну аж дуже потихеньку, хочеться сказати. Тим не менш, ось Гебо, якесь партнерство, Тейвас Гебо, військове партнерство, до речі, попри певний ось застій, все-таки воно там буде розвиватись. Да? Далі, ось Хагалас падає. Але під Ісою. Ну, загалом, коли я на Україну дивився перед 24 лютого, то в мене якраз падав Хагалас. Ну, взагалі-то це дійсно позначка війни. Але я б не спішив казати, що це буде війна в Європі. Ось Іса, блокування. Це, знаєте, ну, Іса Хагалас, ну, якісь пограничні конфлікти можуть бути. Ну, мені зразу ось пішло, знаєте, про то Косово, от туди, от в ту сторону, да? Це не війна повномасштабна, це щось таке, ну, пограничне. Ось. Хагалас, Ейвас. Ну, да, якісь труднощі, якісь перешкоди, якесь, знаєте, ну, відстоювання себе. По Хагаласу, до речі. Ну, щось таке, да, з використанням зброї, але не невелике, це не повномасштабна війна, все рівно. Тейвас, Ейвас, да. Ну, проблеми зі зброєю. Тут саме з виробництвом зброї йде. Да? Що ж, ну ось Іса, ну, повільно вони розкочегарюються, хочеться сказати, да? От. По фіналу, тим не менш, Райдо. Буде розвиток, буде прискорення процесу.
Ейвас, якісь труднощі, да, тобто труднощі вони долають, і ось Гебо, Райдо. Нарешті, знаєте, як об'єднались, ось домовились, об'єднались, це якась спільна вже стратегія, і от вони по ній нарешті пішли. Це рух уже якийсь вперед, розвиток. От, ну тому таке. Велика війна в Європі на найближче майбутнє навряд. От якийсь там пограничний конфлікт, я ж кажу, там Косово, там от оце от да. Прям велика війна ні. Не так би виглядало. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Так, гаразд. Да, астрологи пишуть про війну. Ну, не погоджусь, поки що не бачу. Гаразд, давайте далі. Давайте за євро запитаємо, зокрема. Да? Питаю, чи можна зберігати цю валюту, що з нею буде ось найближчим часом. Ну, давайте глянемо. Ну, гаразд, давайте, рік-два, далі я не сильно хочу лізти, це така динамічна штука, євро. Курс його саме маю на увазі. Добре, дякую за відповідь. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, що з валютою євро буде найближчі 2 роки? Хай скажуть руни правду. Єра. Соло. Ансус. Що по фіналу? Феху перевернуто. Ха-ха, цікаво. А поясніть, будь ласка. Ага. Ага, все, тепер зрозумів. Гаразд, та нічого тут такого надзвичайно не прогнозується з євро. Що ми маємо? Єра, Соло, Ансус, Феху перевернута і Урус. Ну, оце трошки насторожує, але я зрозумів, коли доклав, про що мова. Що ми маємо? Єра. Ну, ось циклічний процес. Тобто, ну, те, що було, те й буде. Ну, розвиток економіки і так далі. Тобто, ну, одним словом, Єра — це, до речі, урожай. Соуло, ось, радісні емоції, прям, да, перемога, да, в тому числі. Ансус, закон. Тобто є щось по законодавству буде, саме щодо євро. Ну, до речі, хороші новини, якщо так. Ну, в плані євро, тобто, ну, воно нікуди не зникне, не дінеться, нічого тут такого я не бачу. Тим не менш, феху перевернута. Певні збитки мене насторожило. А чому? Хороші новини, а тут збитки, а ось Урус тому що. А тому що військові трати, розумієте? Тобто тут показали, що Тобто, що виходить? Зараз іде, як це сформувати правильно. Ось що ми маємо. Єра, тривалий процес, соло, нарешті прийнято рішення, успішне, да, яке задовольнить всіх. Ось Ансус, якийсь документ, закон, щось таке. Про що? Про фінансові трати якраз, ну великі, масштаб великий. На що? На Урус, на оборону, на зброю читайте, да? О, отак от. Тобто, ну, загалом все з євро буде гаразд. Навпаки, феху тут не йде про те, що це якесь ослаблення його, це про те, що трати великі, от що. Розумієте? От, саме на оборонку. <clears throat> Ну, гаразд. І загалом Єра, як циклічний процес, ну тут позитивні руни. Тобто, ну, ні, із євро найближчі ось принаймні 2 роки все буде гаразд, нікуди воно не зникне. Так, дякую за відповіді. Ну, прогнозувати курс по відношенню до гривні не буду, то що руни і цифри – це окрема історія, да, й період великий. Тому таке, гаразд. Давайте про Європарламент запитаємо. Давайте зачитаю, щоб ви розуміли, про що мова, а потім вже для рун перефразую. Так, Боже, та що ж заговорююсь так безбожно. В Європарламенті фінський депутат подав петицію на збір підписів про позбавлення Орбана і Угорщини права голосу за шантаж при виділенні грошей Україні. Так. Чи набере вона достатньо голосів та чи буде прийняте таке рішення? Ну, петиція, ну, якщо брати як петиція, то там необхідна кількість голосів для розгляду по тому, що я бачу, вже зібралась. Відповідно, тут нема сенсу питати. А чи от проголосують? Ну, давайте запитаємо. І чи набере нарешті Європарламент одностайності прийняття рішень, а визнать... точніше, ні. Чи навпаки відійде Європарламент від одностайності прийняття рішень, а рішення буде прийматись більшістю. Да? Ну, те, що правильно, тому що ці всі права вето, ну це дурниця, як показує практика. Більшість – це самий правильний підхід, тому що вето і там потім починається. Да? Гаразд. Ну, давайте спробуємо. Давайте подивимося, чи взагалі ця петиція про позбавлення набере голосів і буде прийнята. От. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, оця от петиція про позбавлення Угорщини і Орбана, зокрема, права голосу в Європарламенті набере достатню кількість голосів? Я скажу вам правду.
Іса, ну відразу. Інгус. Аркана перевернута, по фіналу що? Фінал Гебо. А, розумію. Я не зовсім правильно запитав, але подумки питання тримав правильне. Тобто, я ж кажу, чи набере вона саме кількість підписів, щоб її розглянули, то вже набрала. Я мав на увазі, чи її проголосують. Так? І тут відразу Іса. Да от ні, не проголосують її. Чому? Інгус. Фінансовий добробут, добробут як такий. Тобто, дивіться, про що тут іде мова. <laughs> Зараз, розумієте. Що я сміюсь? Тобто, відразу, чи проголосують? Ні. Далі, Іса – це обмеження, в тому числі. Чого? Якраз фінансового добробуту. Ось, мало того, його деградація. Да? І по фіналу що? А ось Гебо, партнерство, домовленості. Тобто, да на Орбана управу знайдуть просто, іншим чином. Пригрозять йому, що ми ось тобі ні копійки не дамо, будеш ти, що називається, коники робити. І все, стане як шовковий. Тобто, а прям право голосу не будуть позбавляти. Ну, принаймні, я тут цього не бачу на найближчий час. Давайте так, руни на там 100 років не покажуть, да, на найближчий час я цього не бачу. Тобто, схоже, що не проголосують це все-таки, тому що ось домовляться інакше. Хоча загалом я дивився перспективу Угорщини колись, то там дійсно якісь обмеження падали. Вплоть до того, що попросять їх із Євросоюзу, то власне. Ну то на велику перспективу було, там повільні руни падали. Іса, до речі, теж не із швидких, тобто це, що там завтра відбудеться, те голосування, то ні. Європа якби не любить поспішати, да? Так, дякую за відповідь. Там вони інакше домовляться, як показали руни. Ну, гаразд. Хай хоч так, хоча б краще б, звичайно, кишнули б звідти Орбана. То б спокійніше було. Ну, гаразд. А там потім ще хто там? Словаки, здається, теж проросійський уряд у них прийшов, да? Ті можуть почати палки в колеса ставити. Ну, одним словом. Гаразд. Так, ну давайте щодо змін в Європарламенті. Чи відійдуть вони в результаті від одностайності і буде прийматися рішення більшістю? Ну, давайте запитаємо. Тут без часових рамок, просто на перспективу. Так, дякую за відповіді. Добре, а покажіть мені, будь ласка, чи в Європарламенті відмовляться в результаті від одностайності прийняття рішень, а рішення буде приймати більшість голосів? Я скажу правду.
Урус. Перт перевернутий. Лагус перевернутий. Вуньо. І що все-таки? Пуста руна. Ну поясніть, будь ласка, добре. Кано перевернута. Не все визначено тут ще, розумієте, от що. Гаразд, що ми маємо? Ну так як добре, як зараз руни показали, з цих поточних, якби, поточних змінних, давайте так назвемо. Ну, то давайте так і поясню. Що ми маємо? Урус перт перевернутий, Лагус перевернутий, Вуньо, пуста руна і Кано перевернута. На даний момент поки що не видно, щоб вони до одностайності дійшли. Ну, тобто відійшли від одностайності і саме прийшли до прийняття рішення більшістю. Хоча, схоже, що будуть такі, як це, заклики. Ну, ось відразу Урус. Якісь дії, якісь активні, тобто якісь сили є, які це хочуть, та? Які будуть просувати. Перт перевернутий, але обмежені можливості у них. Лагус перевернутий, показують, що не той вектор. Ну, не вдасться повернути. Ну, тобто, це, знаєте, якась меншість є, яка от якраз за те, щоб рішення приймались, якби, скажіть, я скажу, за те, щоб рішення приймалось більшістю, а не всіма голосами. Да? Але, тим не менше, не вдасться їм загальний вектор повернути. На перспективу, на далеку, все-таки вуньо. Тобто, колись вони до цього дійдуть в результаті. Зрозуміють, що це хибний вектор, одностайність, а ще право вето, да? І в результаті воно зміни будуть. Але ну, тут не скоро, якщо так. Ось, я кажу, ще невизначеність якась є, ще багато чого має відбутись, одним словом, щоб вони до того дійшли. Кано перевернута, багато чого, ну не зовсім хорошого, давайте прямо скажемо, щоб якраз воно до того дійшло. Кано — це про обман, в тому числі. Да, і погані новини. Тобто ще ось має багато чого такого не дуже гарного в Європі відбутись, щоб вони в результаті до того рішення дійшли. Що ніяких прав вето і рішення приймає більшість. Поки що не видно, щоб воно так було. На перспективу, на далеку перспективу, все-таки мають до того дійти. Ну, поки що нема таких сил, щоб те змінити. Ну, отак. Гаразд, так, це подивився, це подивився. Ну, загалом все. Ніби всі питання розглянув, отаке от відео вийшло. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!